Вітаю вас, друзі, і нагадую, що контрнаступальний дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором. Традиційно розпочинаємо із ситуації на фронті. Куп'янський напрямок, північно-східна точка, крайня на сході. Ворог продовжує наступальні дії, намагається прорвати українські оборонні позиції, але не має жодних успіхів. Попри незначні тактичні здобутки, які були раніше, на сьогоднішній день просування окупантів блокується. Крім того, заважають погодні умови, на що самі вороги нарікають, про те, що їм не вистачає так само зараз можливостей для того, щоб вести нормально наступальні дії, не встигають, тощо, тощо. Це помітно на сьогоднішній день, оборона там тримається. Південніше Лиманський напрямок. Ворог відтермінував свої плани пожвавити там наступальні дії раніше, через те, що вимушений був перекинути свої підрозділи на Авдіївський напрямок, де так само ворог веде безуспішні наступальні дії уже тривалий час. Але до Авдіївського зараз ще перейдемо. Якщо сказати про Лиманський напрямок, то характеризується ситуація тим, що чекають підрозділи ворога підкріплення. Це підкріплення, як правило, складається із штурмовиків «Шторм Зет», тобто вони кидають ось цих зеків, продовжуючи підвозити, підвозити, підвозити. Вони йдуть в першу лінію атак, за ними вже йдуть мобілізовані. Покладаються переважно на авіаційну підтримку ворог, тобто чекають, що має прилетіти авіація, підтримувати ведення наступальних дій, і вже в меншій мірі на сухопутні підрозділи, тобто в меншій мірі на артилерію і бронетехніку. Це те, що потрібно розуміти про Лиманський напрямок. Бахмутський напрямок. Ситуація непроста, тому що ворог пожвавив спроби відвоювати ті позиції, які були звільнені українськими силами. Іде в атаки, проводить наступальні дії, немає якихось успіхів, тобто ці а, атаки противника відбиваються. Мар'їнський напрямок традиційно залишається гарячим, ворог постійно намагається атакувати, а, заливає шквалом вогню наші позиції, намагається прорватися, але це блокується українськими силами. Один із найгарячіших напрямків на фронті залишається Авдіївський. Там противник накопичує сили, знову ж таки, незважаючи на шалені втрати, які поніс під час попередніх штурмів, не полишають спроб фактично оточення і заняття плацдарму, тобто окупації Авдіївки. Видно, що ворог найближчим часом не відмовиться від своїх цілей, буде пробувати наступати далі, незважаючи на те, що на сьогоднішній день через ті втрати в техніці переважно, які були понесені, покладаються сподівання і надії в першу чергу на живу силу, а також на підтримку авіації, все ж таки, попри це все, вони продовжують далі, намагаються просуватися, мають незначні тактичні успіхи, але так само і контратакують українські підрозділи і теж мають успіхи в тому, щоб не просто відбити атаки, а ще й відвоювати певні позиції у ворога. Тобто там ситуація доволі таки непроста, складна. Якщо сказати ще про схід, то помітно, що все ж таки зриваються плани ворога по створенню масштабного плацдарму, великого плацдарму з півночі від Куп'янська, південніше до Авдіївки, далі на Вугледар і на Старомлинівку, Бердянський напрямок наступати широким фронтом. Тобто робилося все для того, що ворог на сьогоднішній день вимушений концентрувати свої сили, переважно на Авдіївському напрямку, і не може в однаковій мірі фактично наступати, щоб розтягнути нашу лінію оборони по лінії фронту. І це є результат правильних злагоджених організаційних заходів по обороні на Сході, які обрані наші сили, нашими силами оборони, що не дає можливість ворогові досягати результатів так, як вони хотіли. А хотіли вони з північного флангу від Куп'янська до Авдіївки, Вугледару рушити таким чином, розтягнувши наші сили, таким чином відтягнувши наші війська з півдня і не даючи можливості проводити там наступальні дії, перевівши виключно в оборону, потім просунутися і фактично перейти в стадію війни на виснаження, таким чином очікуючи, що ситуація для них стане сприятливіша, зміниться, кон'юнктура зовнішня буде інакша, про що вони говорять неодноразово. Але цього не стається, цих шансів їм не дають на сьогоднішній день Сили оборони України і наші партнери, які продовжують підтримувати Україну. Далі рухаємося на Бердянський напрямок. Ворог намагається проводити наступальні дії, просуватися, але це просування блокується. Там якихось у нього здобутків немає. Мелітопольський напрямок так само ворог переходить в контратаки, задіює переважно живу силу, тому що вони самі е, стільки намінували, накидали, що не до кінця знають і усвідомлюють, де ці мінні поля, тому не ризикують застосовувати важку техніку, а переважно це ось такі мобільні групи, які намагаються пролізти. Ці контратаки противника відбиваються. Натомість наші сили задіяні в тому, що розширюють фактично ось той плацдарм, який є на Мелітопольському напрямку. Тобто важливо розширити фланги, аби ворог не міг змикати, перекривати логістичні шляхи, шляхи постачання та забезпечення. Тобто, власне кажучи, на цьому задіяні наші підрозділи і контрнаступальних дій в повній мірі наші сили там на цьому напрямку не припинили, що так само важливо розуміти, тому що ворог сподівався на те, що наші підрозділи відійдуть і підуть, і будуть максимально задіяні на сході. Лівобережжя Херсонщини. Дуже цікавий напрямок, який можна багато в чому назвати плацдарм надії. Чому?
Тому що з цього плацдарму надії розвиваються наступальні дії. І якщо подивитися зараз на мапу бойових дій загалом, на ситуацію на фронті, можна побачити, що це точка, звідки є можливість нашим силам здійснювати маневр, і внаслідок цього маневру, тобто обходу угруповання ворога, заходити в тил. І відповідно, що таке захід в тил? Це негативні наслідки завжди для ворога. По-перше, це проблеми з логістикою, які створюються. По-друге, це безпосередньо захід в райони, де є скупчення цієї логістики, склади з боєприпасами, снаряди тощо, тощо. І основні шляхи забезпечення, тобто є можливість їх перерізати і створювати серйозні проблеми цьому постачанню. Це так само важливо. Наступний момент – це завжди дезорієнтує ворога, тому що ворог вимушений задіювати свої підрозділи, які, можливо, беруть участь в активних бойових діях на інших напрямках, і передислоковувати їх туди. Відтак у наших підрозділів, які діють на напрямках, звідки ворог відійшов, з'являється можливість тиснути і просуватися. Тобто це щонайменше для розуміння цієї ситуації. Продовжують діяти наші підрозділи, фактично ведуть заходи по збереженню плацдарму, який знаходиться там. І мета, звичайно, що це, вочевидь, продовжувати а, наступальні дії. Тут ситуація може розвиватися двома шляхами. Можливо, ми побачимо в майбутньому передислокацію більшої кількості важкої техніки і, що важливо, це засобів П П О. Тобто там потрібно прикрити шляхи забезпечення, логістичні шляхи наші для підтримки нашого угруповання. Це дуже важливо. Це дало би можливість проводити подальшому впевнено і ефективно наступальні дії. Якщо це стане можливим, це було б дуже добре. Це може бути одним із рішень командування. Іншим може бути це просто збереження цього плацдарму і зробити все, аби не дати ворогові фактично зайти туди, замінуватися, окопатися, створити другий Мелітопольський напрямок, що звідти туди можна, ну, потім буде не зайти. Тому, от, власне кажучи, два таких рішення. Побачимо, як буде розвиватися ситуація, але події доволі таки а, цікаві. На що варто звернути увагу, що ворог не полишає спроб атакувати Україну і атакує шахедами, атакує дронами, вишукує різні наші об'єкти, військові, в тому числі і об'єкти цивільної критичної інфраструктури. Тобто можна сказати, що певною мірою а, ось цей дроновий терор чи дроново-ракетний, в переважній мірі зараз Росія застосовує більше дронів, і фактично є прогнози в тому, що будуть застосовувати більше. Попри те, що йде накопичення ракет, вочевидь, вони відтерміновують певні свої рішення про збільшення саме ракетних атак і поки обмежуються дронами і в меншій мірі ракетами. І отже, помітно, як ворог намагається обходити з різних місць, з різних районів, вишукуючи різні об'єкти. Очевидним так само може бути те, що дещо змінюються траєкторії польотів цих дронів, вони намагаються знаходити лазівки, яким чином обійти наші зони дії протиповітряної оборони засобів, мобільних груп, тобто постійно намагаються шукати якісь шляхи. І є тенденції, прогнози до того, що таких кількість застосування дронів стане більше, а в майбутньому, найближчому, можливо, і з більшою кількістю ракет, тобто для проведення комбінованих атак. Але зрозуміло, що і Україна не просто констатує цей факт, наші високопосадовці, наше військово-політичне керівництво займається і тим, щоб гарантувати і збільшити можливості для протидії і дронам, і ракетам. І так само от ведуться постійні перемовини з нашими партнерами, де на першому питанні пріоритетному ставиться питання надання засобів протиповітряної оборони. Я би в цьому сенсі звернув увагу на цікаве інтерв'ю президента України Зеленського. Цікаву думку він висловив, на яку варто звернути увагу і підкреслити. Так от, український глава держави заявив, що нам потрібно більше засобів П П О для того, щоб і наситити лінію фронту. Це дуже цікавий момент, тому що зараз ми говоримо не тільки про те, щоб прикрити а, тил, що є важливим, об'єкти інфраструктури, міста, а, які знаходяться в тилу, а йде мова про те, що дійсно нам потрібно прикрити наші позиції, наших військових, які на передовій, які там в горнилі боротьби і битв. Ось це досить важливий момент, і тому я підкреслюю особливо і звертаю увагу на таке формулювання. Це хороший знак того, що, можливо, зараз ведуться якраз перемовини про те, щоб насичувати все більшої кількості засобів протиповітряної оборони, щоб прикривати наші угруповання там, в районі ведення бойових дій. Зокрема, і прикривати під час ведення наступальних дій, наприклад, на лівобережжі Херсонщини, що дуже важливо. Так само варто зауважити про те, що коли ми говоримо про міжнародні події, до Києва цими днями фактично приїздить такий міжнародний десант час від часу. Розпочалося все раніше з того, що новопризначений міністр закордонних справ Британії Кемерон прибув до Києва, а потім до Одеси. В Києві зустрівся з українським президентом, з військово-політичним керівництвом, задекларував наміри подальшої підтримки України, попри все, а потім був в Одесі. Дуже цікаво, тому що він сказав, що дуже приємно бути зараз на Чорному морі. Британці і французи дуже добре пам'ятають часи Кримської війни, історично вони це вивчають, як вони знищили Чорноморський флот Росії в Севастополі. Сподіваюся, що і цього разу рівень допомоги буде такий від наших партнерів, що дасть нам можливість знищити флот ворога там так само. Наступний візит – це візит міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна, який провів ряд зустрічей із президентом України, із міністром оборони України, із головнокомандувачем Збройних сил України.
з начальником Генерального штабу, з керівництвом видів родів військ. Надзвичайно потужна така комплексна цілісна нарада, присвячена поточному стану справ, потреб забезпечення України. Про це детально поінформував, зокрема, головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний, де розказав, про що йшлося і які питання ставилися до обговорення. Це дуже важливий момент, тому що демонструє наш рівень консолідації і співорганізації у взаємодії з партнерами. Ну і крім того, оголошено про пакет допомоги на сто мільйонів від Сполучених Штатів, куди входять ракети «Хаймерс», артилерія і не тільки. Тобто те, що нам зараз потрібно для підтримки буквально а, наших бойових порядків. Це не щось проривне, але це те, що забезпечує базові потреби. І це так само дуже важливо, за що ми нашим партнерам вдячні. Так само до Києва приїхав міністр оборони Німеччини Пісторіус, який теж приїхав висловити підтримку Україні і заявити про те, що Німеччина на наступний рік планує збільшити рівень допомоги і що буде перебувати спільно з Україною, плюс оголосити рішення про подальшу підтримку засобами протиповітряної оборони. Тобто події розгортаються, вони є дуже важливими. Те ж саме зараз обговорюється питання збільшення виробництва зброї нашими партнерами для того, аби підтримувати наші можливості вогневі і наші потужності. Тому досить серйозна боротьба йде на всіх фронтах, і мета цієї боротьби, звичайно, наша перемога і поразка Росії. Тому залишайтеся з нами в подальшому, я буду інформувати про те, як ми рухаємося до нашої перемоги, а Росія до своєї поразки. Дякую, слава Україні!